І будете здійснювати рух.
Хорошо.
Відійдіть, відходьте від мене.
Я чую, не Я не руки, машину мою закрий.
Беріть руки від мене. Ви чуєте мене чи ні?
Хто водій?
Що?
От, оце водій.
Не я водій, а водій от. Жінка їхала за рулем.
Та яка різниця, хто водій, хто
При зупинці ви
Ви хто?
мій автомобіль?
були за кермом.
Ви хто?
В чому проблема?
Ви хто?
Є все
Я власник
Власник машини.
зафіксовано.
машини.
Відійдіть, будь ласка, назад.
А що це він має відходити?
Відійдіть всі від моєї машини.
Так, не шуміть, будь ласка, бо зараз
А чого ви мені пхаєтесь?
А що він має відходити від
будете затримані.
Та ви мені
Ви чули, що я вам
машини? Власник?
розказуєте, чи що шуміти.
сказав? Ви чули, що я вам
Я
Це його
сказав?
чую прекрасно.
власність.
Зараз будете затримані, якщо будете шуміти.
Я чую, давай, затримуйте, ну.
У мене що є ключі куди?
Це водій.
Від моєго автомобіля відійдіть.
Не я водій, а от водій.
Хто ви є?
Розберемося, хто водій.
Водій.
Ви налякали моїх дітей,
Не шуміть, будь
Ви
поліція, шановні.
ласка, ви їх більше лякаєте.
кричите, ви кричите, ви трошки.
Я все нормально.
Стоїть людина ще одна вон.
Від машини відійшли моєї.
Друга стоїть, свідки стоять.
Послухайте, я не сижу в
Добре, не кричіть, будь
Ну, та ми не
вашій
ласка.
кричимо, і ви
Не
А чого ви
машині.
кричіть.
не кричіть.
двері мені не даєте?
Я
Ви мені
Інспектора бачили, хто керував
Я
перешкоджаєте
машиною.
стою
Так,
Ми
до свого автомобіля
заспокойтеся,
бачили, сиділа за рулем от Любов Іванівна.
користуватись, шановна.
заспокойтеся, будь ласка.
Я спокійний.
Я сидів збоку.
Любов Іванівна, машина.
Ви перешкоджаєте мені
Ви хто
абсолютно,
розпоряджатись моїм майном.
кермував машиною?
Відійшли від машини, я сказав моєї.
абсолютно. Зараз ви
Що ще, які питання є?
Придивіть, будь ласка, ваші
занадто близько до мене підійшли.
Знайшли?
Ви
документи.
Я до своєї машини
підійшли сюди, а не...
Які документи?
прийшла.
Придивіть, будь ласка. Виклич
Я до
Так ви
118, хай
своєї машини прийшла.
підійшли до машини.
заберуть цього, що він
Що ви до мене
Хто до вас
Кого заберуть?
не шумів.
підходив? Ви підійшли до
Та це його власність.
До
машини.
Це добре, це не
мене які претензії?
Що ви підійшли до
дозволяємо кричати на всю вулицю.
Так вона, ви бачите, що витворяла?
машини?
Шановний, я вас попереджаю.
Ви бачите?
Якщо...
Так, що ви мене попереджаєте?
Руки, будь ласка, від мене,
Дивіться, люди
Що руки?
руки від мене.
дивляться на вас.
Так а що ви мене?
Якщо ви зараз не перестанете кричати, вас буде затримано за дрібне хуліганство.
Скажіть своєму співробітнику, нехай відійде від моєї власності, приватної, від мого автомобіля.
Зараз відійдуть.
Уже негайно я
А чого вона не хоче відійти?
Не кричати, будь ласка.
вимагаю.
Не кричіть, будь ласка.
Я вимагаю негайно відійти.
Зараз ви будете затримані, я вас попередив.
Ви знаєте, хто він є?
Я не знаю, хто він.
Ну, то якщо не знаєте, то не спішіть.
Та нехай йому не треба це знати. Він завтра узнає, хто я є.
Да, він саме перша людина, і всі люди.
Відійдіть від моєї машини, я сказав.
Пане, я не сідаю в вашу
А чого ви
А чого ви стали?
То що ви стали?
Дайте мені
чіпаєте мою машину?
Не
сісти. Я не
Ніхто не
кричіть, будь ласка,
розумію.
чіпає ваш
шановний.
Для
транспортний засіб.
Не доторкнувшись до вашого автомобіля,
чого тут? А чого ви тут стоїте?
Як це не доторкнути? Так я хочу закрити двері в своїй машині.
абсолютно.
Закривайте, будь ласка, двері.
Так вона не дає мені закрити.
Ну, така вона яка причина?
Стоїть і не дає. Тільки робите все.
Не кричіть.
Що робите шоу тут?
Не кричіть!
Саша.
Не кричіть, будь ласка.
Шоу не треба делать, я кажу. Бо я сделаю вам шоу всім разом.
Алло.
Люба,
Я зараз дуже зайнятий. Давай.
де діти?
Тут, нічого.
Заберіть, будь ласка, дітей.
Мужчина, так як...
Ви тут так кричите, ви настільки кричите, що ви вже їх
Куди дітей забрати? Та ви в машину перші, що
Це наші діти, це наші діти.
налякали.
ви налякали дітей.
Я вірю вам.
Мужчина,
Ви їх дуже
Ви.
є відео, що він керував?
налякали. Так.
От керувала жінка, супер, що супер?
Супер. Мужчина, поки що відштовхуємося від того, що водій ви, а суд розбереться. З наших доказів, з ваших доказів, хто керував.
Та при чому суд? При чому суд? Я...
Вас, дивіться, послухайте, дозвольте я закончу.
Є свідки, хлопці.
Чудово, чудово, що є свідки.
Є свідки.
Дозвольте я вам поясню.
Є відео.
Кажіть.
Інспектора бачили, що ви керували транспортним засобом.
Та я теж бачив, що їхала, от Любов Іванівна їхала за рулем, а я сидів ззаді.
Послухайте далі. Дозвольте я закінчу. Дозвольте я закінчу.
Ну, кажіть.
Відштовхуємося від того.
А що ви намагаєтесь зараз пояснити нам тут?
Тут слухайте, дослухайте до кінця і ви...
Мені не цікаво слухати.
Не кричіть.
Не кричіть на мене.
Понятно?
Ні.
Тобі понятно?
Не кричіть на мене.
Мені не інтересно це.
Шановний, не кричіть до мене, будь ласка.
Саш, чекай, зараз.
Я до вас взагалі не звертаюся.
Ні, так він не чує, він що мені пояснює?
Я до вас взагалі не звертаюся.
Ви звідки прибули, шановний?
Стійте збоку і спостерігайте.
Ви звідки прибули? Ви тут були, що ви роз'яснюєте, хто що бачив?
Ні, я не був.
Саша, ну
Пане,
Чому ви кричите?
Ви були тут?
не лякайте своїх
Чому ви кричите?
Я був тут.
дітей.
Чому ви
Не кричіть,
та
кричите?
будь ласка.
понятно, ти налякала дітей.
Я був тут.
Ще раз
Ви
Хто це лякає?
не
Подивіться, як він веде себе.
приїхали, ви розказуєте, хто що бачив.
Він веде себе нормально.
Ну як веде?
Шановний, не кричіть. Я пояснюю
Подивіться, люди
Чекайте,
мужчині, яка
тут живуть, як він кричить.
ви хто?
ситуація.
Поліцейський?
Так.
Яку ситуацію?
Ви приїхали куди?
Якої ви не бачили? Де вас не
Припинити
Чого
було, ви
правопорушення.
ви приїхали сюди?
роз'яснюєте цю
Припинити
Так.
ситуацію.
правопорушення ваше.
Ви помиляєтесь.
Яке правопорушення?
Які...
Яке правопорушення?
Ось роз'яснить зараз інспектор, який бачить.
Нехай роз'яснить
Покажіть правопорушення.
Не кричіть, я прекрасно чую.
інспектор, але не ви.
Не кричіть, ви зараз будете затримані.
А ви кричите?
Ви чули мене?
Та ви мене не лякайте, затримані, затримані ви зараз
Зараз я вам покажу.
Ну, на що кричите?
будете.
Так.
Ви будете винесені вместе з Аваковим
Бо мужчина не чує.
Не чує?
завтра.
Так.
Він чує, на що кричати?
Все, іди сюди.
В зв'язку з тим, що ви керували транспортним засобом, я вам пропоную пройти огляд на стан
На що кричати? Я не керував. Ви їхали, бачили?
Ми
сп'яніння.
Ви бачили, ви їхали.
особисто бачили. Ми особисто бачили.
От інспектора бачив.
Причому інспектор? От людина їхала за кермом, вона пояснює, що їхала.
Ми особисто бачили.
А я сидів ззаді.
Зупинивши, ми підійшли, ви були за кермом.
А я сидів ззаді, я ще раз кажу.
Ви були за кермом.
Я вийшов ззаді за машини.
Ви були за кермом. Ви.
Я ще раз кажу, якби я сидів за кермом, я все одно не боявся, бо я
Ще раз говорю.
Так, так.
ні спиртні не вживав напитки, ні
Жінка їхала.
На Мазепи.
Да, тому
Що ви не
На Мазепи напроти сільпо в цей
мені нема що переживати.
тим більше?
дворик.
Тоді чому ви так поводите?
Бо я не їжджу за кермом.
Да.
Бачили?
Послухайте.
Ми бачили, як ви кажете.
Ну, то я теж бачив.
Послухайте.
Якийсь хороший психолог,
Я теж бачив, хто їхав.
Те, що
як не розказує. А чому ви до мене в машину лізли,
Так добре, далі що?
ви будете вже нормально, коректно
а, шановна?
Хто до вас ліз?
спілкуватися?
Ви чому в машину лізли до мене, я питаю?
Слухайте, я вам ще раз пояснюю, що є відео, фотофіксація від самого початку нашої розмови.
Да.
І тому те, що ви зараз мене хочете звинуватити, що я до вас
Ми теж все зняли на відеофіксацію.
Да, я ще більше того, якщо в мене щось зникло в автомобілі, я теж вас звинувачу за це,
Так, а хто? Так ви ж не дали мені сісти, там двері виламлювали. Чого?
Хто
Яка причина?
шановна.
тим більше,
виламлював?
От вона.
Да.
Це чітко все було
я вам
Тим
записано. Це
Вона, вот.
більше.
чітко записано, шановні.
Не кричіть. Чому ви кричите, шановні?
Вона
Бо я
Чому ви
йшла в
попросив
кричите?
Це
людину до
Ви
машину сюди.
чітко
мене.
знаєте, що зараз вже
записано.
Є чітко,
От і все.
11 година вечора, люди
є звідки. Чому?
Так.
сплять, а ви порушуєте громадський спокій і порядок.
А ви знаєте, що спецсигналами заборонено користуватися там, де люди сплять? Ви знаєте?
Напишіть на нас скаргу, якщо ми виконуємо свої службові
Я напишу обов'язково. Обов'язково, але не скаргу,
Давайте не будемо
обов'язки, ясно?
дещо інше.
Добре.
дивіться,
натягувати на...
І не перешкоджайте, будь ласка, добре?
ви скажете,
Я чим вам перешкоджаю?
Своїм криком і шумом.
Як хочете звертатися, ну як вам зручно. Громадянин, батько, сьогодні день батька, ну як хочете.
Дякую, якщо ви мене почули.
дивіться, тоді, пане,
Ви мене почули?
Ну.
Дуже дякую.
згідно статті 34 Закону України про національну поліцію, зараз проведемо поверхневий огляд.
Так, Володь.
Будь ласка, що шукаєте зброї, наркотики, що-небудь?
У вас є якісь документи при собі?
А вона лізла в машину, може, хотіла кидати. Якого біса лізла в машину?
Я понял.
Причина, якого?
Напишеш мені по цьому
Чого ви
Ніхто не ліз в
грабежу.
лізли в машину?
машину.
Напишеш мені по цьому грабежу електронний рапорт.
Як це не ліс? От люди бачили, свідки є цього.
Чого?
Як це не
Мені просто
Давай.
ліс?
цікаво, чого?
Не ліз в машину.
Двері не дали закрити в машині.
Ім'я заявника, ім'я того.
Не лізли в машину.
В телеграмі письмовий теж
Як ви хоч уявляєте, що таке
А
обов'язково напишіть, зареєструйте на
ліз в машину, що таке двері закрити?
І не давали мені права.
Бельведерський. Так як завжди.
М?
Куди? А чого я маю свій автомобіль вам
Давай.
Винесу вас всіх.
давати крок ступати?
Отвічаю за це. Ти мене розумієш?
Ну, наша задача їх передати. Ми пишемо, що ми їх передали СОХ, і в тому числі затриманого цього мужика, розумієш? І все, давай. Та що, та відмазується, що він не керував.
Що там, 30?
Да.
Чуєш, Едік, Едік, іди сюди. Едік! Едік! Блять.
Зрозуміло, я знаю вас. Хорошо? Все, і вам про це відомо краще, ніж мені.
Дай.
Ваш офіцер.
Дай рацію. Відгукнись.
На зв'язку. Заборонені предмети біля. Згідно статті 34 закону про національну поліцію, ми маємо право провести перевірку вас поверхневу.
А де другий телефон? Я це ще буду знімати.
Ще що?
Чи біля вас немає яких?
З чим зв'язано, я питаю?
Ви є особа, яка вчинила на даний момент правопорушення, а саме,
Я особисто.
Хто робить висновок про вчинення правопорушення?
керуючи автомобілем, зачекайте,
Відійдіть, будь ласка, в
Шановна,
Та ви не
сторону, з вами ніхто не
суд тільки має
відійдіть,
спілкується.
право. Та
є
Не перешкоджайте.
ти мене
Руки, будь
Він власник
водій,
ласка, від мене. Руки від мене.
автомобіля.
є, яка мене везла.
Це добре, що він власник
Власник автомобіля.
Вот водій.
автомобіля.
Все, тихше. Тільки не кричіть.
Пані, а ви хто?
Я дружина його.
Чия?
будь ласка.
І чого ви
Будь ласка.
Стійте збоку, спостерігайте.
пристали до мого чоловіка?
Ми не пристаємо до нього.
Яка причина тут?
На всі підстави вважати, що він в стані сп'яніння керував транспортним засобом. Ми зараз це хочемо перевірити.
Керувала вот. А, у вас
Яким
Чи він в стані
є таке.
чином?
сп'яніння, чи ні.
Яким чином ви можете це перевірити?
Або на місці за допомогою приладу Драгера, або в медзакладі.
Шановний, послухайте, ви навіть не були на місці. Ви приїхали сюди.
Я привіз прилад
Яке маєте право
Ви зараз де несете службу?
Драгер і приїхав
Ви
пред'являти таке?
надати допомогу
де несете службу зараз?
Заспокойтеся.
екіпажу своєму.
Ви де несете службу?
Ви були тут?
Не
Ви були, що ви
Заспокойтесь, будь ласка, не піднімайте
кричіть до мене,
що?
голос.
шановна, не кричіть, будь ласка.
От є водій і лишіть мого чоловіка, пішли Міша.
Не піднімайте голос, будь ласка.
Це, що ви собі придумали, що це водій, це не означає, що це водій.
Отак, мовчки як.
Не кричіть, будь ласка, на мене.
А що я маю вам тут що?
Нормально.
Не кричіть, будь ласка,
Шановний, ви
Я хочу і
культурно.
погоджуєтесь пройти огляд на стан сп'яніння?
кричу. А я не хочу, бо
Культурно спілкуємося.
А як
ви мене вже
Мужчина, ви
зачем? Тому що безпреділ.
замахали тут і моїх дітей.
погоджуєтесь пройти огляд на стан сп'яніння?
Так що відійдіть.
Та я не їхав за кермом. Що я можу прийти, але я й не вживав, але я й не їхав за кермом.
Ми пояснюємо, яка ситуація.
Ну.
Ми складаємо адмінматеріали, а в суд, виходячи з наших
Ви складаєте, що на мене?
Ви можете що хочете.
доказів, так на вас.
За що?
За те, що ви керували транспортним засобом з
Ви
Ви були тут?
ознаками.
бачили?
Не кричіть,
Докази.
Ви були тут?
будь ласка.
Прізвище.
Міша, пішли, то мій
Не кричіть, будь ласка.
Вот свідок є.
чоловік, і я пішла.
Нікуди ви не йдете. Ви нікуди не...
Він взагалі в автомобілі не був.
Ви можете йти, чоловік залишається на місці.
Що далі? Що далі є? Що далі?
Так, будь ласка, йдіть в сторону.
Вони разом сиділи і пили тут, ви мене не пхайте.
Що за кіпіш, я не понял.
Пане водій, ви вживали сьогодні?
Я не водій.
Він не водій.
Я не водій.
Я це вже почула.
Я громадянин.
Я це вже почула.
А чого ви звертаєтесь до нього, пане водій? На відео пишеш своє.
Тому що я попросила.
Собі вдома будеш відео це дивитися, поняла?
Ми разом сиділи, пиво із хлопцями пили. Ви були тут?
Так, я був тут, ми зупинили транспортний засіб.
Не було вас і не розказуйте.
Ми зупинили транспортний засіб, ви були за кермом безпосередньо.
Шановний, якби я був за кермом, то я би тобі сказав, що я був за кермом. Що ви його...
Що ви його відгороджуєте?
Шановний.
Ми разом сиділи в кафе.
Пані, не штовхайте мене, пані.
Хто вас
Я вас не
Не штовхайте
штовхає? Це ви
штовхаю, а мене не хапайте за
мене.
штовхаєтесь, а не вона.
руки.
Ще раз вас попереджаю.
Вона йде звертатись, не треба попереджати, руки при
Ще раз вас попереджаю.
Є водій?
собі, хорошо?
Вас ніхто не чіпає.
Є водій, Саша, відійди.
Пані, не штовхайте мене, будь ласка.
Я вас не штовхаю. От водій, яка їхала.
Я з вами взагалі не... Ви хто?
А ще приїхали три
Клич шер сюди.
Та я не хочу з ними нічого, вас дуже багато,
ШР ДТП оформляє. Хай хтось другий
І що ви хочете?
вас дуже багато.
оформляє.
Що, дітей налякати?
Ми зараз спілкуємося безпосередньо з вами, от і все.
То що він має
Та вони почали
Він
відходити від вас?
кажуть,
має підходити, тому що у нас є законна вимога те, що він має право.
Люди вже на вас дивляться, йдуть мужики.
І на вас також дивляться, на вас безпосередньо дивляться.
Та що на мене дивиться?
Забирайте цього чоловіка в міськвідділок для встановлення його особи.
Чого на мене?
як вона рвала дверки, відкривала, діти там сиділи.
Шановний, ще раз вас
Невідомо, що вона шукала.
Що?
запитую. Ви будете проходити?
Ви були тут? Ви були тут?
Я не був тут.
А чого ви приїхали?
Ну.
Я привіз прилад Драгер і приїхав надати допомогу екіпажу.
Чого ви приїхали? Кому? Та от людина, яка їхала за кермом. Любов Іванівна, от вона є.
Чуєте, що я вам говорю?
Йдіть і провіряйте.
Ви погоджуєтесь пройти огляд на стан сп'яніння чи
А що він має?
А я що, я з'їхав за кермом, що я буду проходити цей огляд?
відмовляєтесь? Ви не їхали за кермом.
Не їхав, звісно, ні.
Да, ми не їхали. Ну.
Інспектора бачили, в тому числі
Що ще не зрозуміло?
Так це їхні
є відео, що їх.
Ви
Ви
питання, що вони бачать.
особисто, у мене до вас питання,
відмовляєтесь проходити огляд?
Так, так.
ви тут особисто були?
Ми сиділи в кафе,
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
У мене немає документів, я відпочиваю.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Я не вожу з собою документи, коли я відпочиваю.
Тоді я пропоную вам приїхати в міськвідділ
А
А що це я маю їхати в
для встановлення вашої
я не маю
міськвідділ?
особи.
бажання, в мене є свій час і свої плани.
Може, давайте всіх візьміть в міськвідділ, блядь?
А вас ніхто не питає, будь ласка, відійдіть в сторону, не
ми всі разом були, що ви розказуєте?
В міськвідділ.
перешкоджайте, добре?
А чим я перешкоджаю?
Тим, що ви шумите, вклинюєтесь в розмову і заважаєте мені спілкуватися з водієм.
Ми разом їхали в автомобілі і
А він не водій, ще раз повторю.
Добре.
Ну.
Розберемося. Ми складемо адмінматеріали відповідні, а суд розбереться, чи це
А ви не розберетесь. Ви не
от
водій, чи не
розберетесь.
ще є чоловік, який ми разом сиділи в кафе.
водій.
Що далі? От ми разом тут в дворі сиділи.
У вас є свідки.
Далі що?
Поспілкуйтесь з свідками, шановні. Ви ж ну.
Що ви причепили?
Це зацікавлені особи.
Які зацікавлені?
Ви ж
Це сторонні
Що в чому це?
щойно сказали, що ви з ними сиділи разом в кафе.
люди. Це сторонні люди. Де ми сиділи?
Тарас, Тарас, на два слова, на два слова, на два, підійди сюди, підійди
2 метри.
А якби...
сюди. Забирайте, працюйте з водієм, ви бачили, ви працюєте з водієм.
Так, звісно, набирайте, ви не бачите.
Працюйте. Ви не вмієте працювати, шановні.
Ви ще що може розказати?
Вам треба
Ви що,
Добре.
вчитись.
ви мудріші тут чи що?
Ми вчимось кожного дня, ми вчимось, все, не заважайте.
Довго, довго, кожен день. І це вам нічого не дасть.
Придивіть ваші документи, шановні.
Я зараз слідчу оперативну групу викликаю. Де ви служите?
Документи, будь ласка, ваші придивіть.
У мене немає документів, я не ходжу з документами. Наші мені документи?
Нехай родичі принесуть документи. Тоді
Вони спеціально беруть, перегороджують свідки.
Ще хто? Може, а я що, убивці якісь чи що ви мене, блядь, документи?
Що ви стоїте? Вислухайте свідки, що ви стаєте боком,
не кричіть, будь ласка.
Я викликаю 102, зараз сюди слідчих, блядь.
забороняєте? Ну,
Викликайте 102.
Вони будуть мені тут розказувати, блядь, поліції.
певне, що вони навчились викликати, поз'їжджалися.
До злодіїв, які хотіли цей, блядь, шапки.
Зараз 102 сюди прийде слідчий.
Розкажи, як було, що було.
Я їм, блядь, зроблю.
Він водій. Він не хотів зупинятися. Ми червоні давали, знаєш, він не хотів зупинятися, він потім встає.
Ага.
Я підбігаю.